Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас студії директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий день.
Пане Ігоре, буквально днями в Україні сталася непересічна подія для кримських татар, зокрема. От вони обрали голову Меджлісу, ним став Рефат Чубаров. От на вашу думку, чи отримали кримські татари справжнього духовного наставника?
Я думаю, мова йде скоріше не про духовного наставника, а мова йде про лідера і мова йде про менеджера, тобто людину, яка зможе організувати і виклики, які повстали зараз перед кримсько-татарською спільнотою, зустріти гідно і вирішити проблеми, і ті кризи, які накопичилися впродовж тривалого періоду в кримсько-татарському національному русі. В цьому сенсі я думаю, що Рефат Чубаров – це достойний представник, і він має не лише досвід, він, я нагадаю, що з 91-го року він був першим заступником голови Меджлісу, і крім цього він знаний в Україні, в світі політик, він був депутатом Верховної Ради України, він чудовий дипломат і людина, яка володіє серйозними можливостями для того, щоб просунути інтереси кримських татар.
Пане Ігоре, ера Мустафи Джемілєва, так би мовити, закінчилась на сьогодні? Чи він буде так само впливати на ці кримсько-татарські рухи, ну, визнання прав кримських татар?
Без сумніву, він буде впливати, і ера, скажімо, політична частина життя Мустафи Джемілєва як лідера Меджлісу кримсько-татарського народу, вона завершується. А я думаю, що буде якийсь певний період такого проміжного стану, де Мустафа неодноразово заявляв про те, що він буде уважно слідкувати над тим, як будуть розгортатися події, власне, в Меджлісі. Але зрозуміло, що він залишається символом боротьби кримських татар за свою батьківщину, і він залишається, ну, по суті, є батьком нації, і це звання, яке практично у нього неможливо забрати чи піддати сумніву.
Якби було бажання у пана Джемілєва залишатися на посаді голови Меджлісу, він би залишився?
Без сумніву, я думаю, що проголосували весь би Меджліс, весь Курултай, точніше, весь Курултай проголосував би за обрання пана Мустафу головою Меджлісу. Але треба дати належне, що Мустафа Джемілєв вже Вже минулого разу, коли виникла дискусія про наступну голову Меджлісу, він заявляв, що не буде більше балотуватися, і багато часу він приділяв саме періоду переходу, да, переходному періоду від одного голови Меджлісу до іншого. Тобто це і, по суті, тривалий період часу Рефат Чубаров вже виконував функції голови Меджлісу, тобто для нього ця посада і ці функції не нові.
Пане Ігоре, перевага в голосах у Рефата Чубарова над його опонентом незначна, і от деякі експерти вже кажуть, що таким чином може відбутися розкол в кримсько-татарській громаді. Чи поділяєте таку точку зору?
Я не поділяю таку думку, навпаки, я вважаю, що це свідчення демократичності процесу. Це те, що сьогодні ми можемо говорити про інститут Курултаю Меджлісу як про стабільний, ефективно працюючий інститут. І кримські татари готові до демократизації всередині свого інституту, цього Меджлісу, Курултаю, і готові до конкуренції. А це вже свідчить про те, що це якісно новий рівень розвитку цієї організації, цього інституту. Тобто, як на мене, важливо відзначити таку важливу річ, яку, здається, люди, що прогнозують розкол, не розуміють. Справа в тім, що публічні цінності представників всіх груп кримсько-татарського народу, вони єдині, а відмінності лише в інтересах. І сьогодні ключовим питанням є, як можна знаходити спільні компромісні рішення і узгоджувати різні інтереси всередині кримсько-татарського національного руху і спільноти. І це завдання, яке вже було сформульовано теперішнім лідером Меджлісу Рефатом Чубаровим.
Чи є у Рефата Чубарова на кого опиратися? В кількості він переміг, але от експерти підрахували, що бізнесмени більше голосували за його опонента Ремзі Ільясова. Тобто там, де гроші, зрозуміло, що є підтримка, можливо, в такому можливостях більших є.
Ну так, ресурси є дуже важливим елементом. Я думаю, що не можна так однозначно розглядати, що ті, що голосували за Ремзі Ільясова, не будуть підтримувати Рефата Чубарова. Я думаю, що якраз цінність інституту і цінність того, що кримські татари мають спільні цінності, полягає в тому, що люди готові інвестувати саме в реалізацію цих спільних цінностей і спільних завдань, які були сформульовані Курултаєм. Тобто це не означає, що всі розбігаються і шукають кожен сам Своєї долі. І тому цей конфлікт або ця політична конкуренція є абсолютно нормальним явищем. І це абсолютно не означає, що бізнесмени, які підтримували Ремзі Ільясова, не будуть підтримувати Рефата Чубарова. Але Рефату Чубарову, без сумніву, необхідно знаходити спільну мову і шукати ті компромісні рішення, в тому числі з своїми опонентами всередині кримськотатарського національного руху.
Які функції нові, додаткові, а можливо, ті самі повноваження на сьогодні буде виконувати голова Меджлісу і так само будуть виконувати члени, які входять до складу Меджлісу, ті делегати, яких так само обрали до Меджлісу?
Ви знаєте, тут є, в принципі, треба зрозуміти взагалі, що це за інститут, бо часто є таке непорозуміння, власне. Справа в тім, що цей інститут виник у 91-му році в результаті другого курултаю, який відбувся в липні 91-го року, ще до проголошення незалежності України. І, відповідно, мета, яка була сформульована, це кримсько-татарська державність. А після набуття Україною незалежності це було сформульовано кримсько-татарська державність в межах української держави, тобто це як кримсько-татарська автономія в межах України. І ця мета залишається ключовою для кримських татар, а вона пов'язана з реалізацією політичних, економічних і інших прав кримських татар. Тобто це ключова мета кримсько-татарського національного руху. Але сам Меджліс впродовж цих 20 років, а то й більше 20 з копійками років, він діяв спочатку як група тиску. Тобто, оскільки тоді були певні вікна можливостей і треба було діяти як профспілка, а в американському форматі, не в українському. І така профспілка передбачала наявність харизматичного постійного лідера, дисципліни, боротьба проти штрейкбрехерів і тому подібне. Тобто в тривалий період часу Меджліс діяв, власне, як така група тиску. А поступово накопичувалися кризові явища, уявлення про те, що вже цей механізм не спрацьовує. І зараз ми бачимо кроки, доволі швидкі кроки до демократизації. І, власне, сьогодні ми говоримо про Меджліс і Курултай як, скоріше, в першу чергу, як про представницький орган кримських татар, який покликаний узгоджувати різні інтереси кримських татар для досягнення спільних цілей.
Власне, голова Меджлісу, новообраний голова, заявив, ну, про те, що домагатиметься, про те, щоб були враховані і дотримані права кримських татар. От це речі, які мали прозвучати від нього, чи дійсно він ставить собі таку ціль, і буде за це боротися.
Без сумніву, він ставить свою ціль і, власне, впродовж цього часу вони боролися. Я хочу зазначити, що ключова фраза, яка прозвучала, ключове слово – це діалог. Але діалог можливий лише між рівними партнерами або в умовах, коли партнери готові прислухатись один до одного. Сьогодні, на жаль, ми стикаємося з тим, що кримська влада, по суті, глуха до діалогу, тобто вона відмовилася від діалогу з кримськими татарами. Можливо, сьогоднішній заклик Рефата Чубарова про діалог – це якби запрошення до діалогу з кримською владою. І я думаю, що не варто обмежуватися лише кримською владою, важливий діалог з центрально-київською владою, важливий діалог не лише в форматі влади і Меджліс, а з громадськістю українською, з аналітиками, тобто експертами. Тобто ця проблема має стати загальноукраїнською, і вирішення цієї проблеми переможе лише Україна. Як, власне, було і сформульовано в закликах Меджлісу, в інтересах України.
Попередній голова все ж таки залишається депутатом Верховної Ради. Чи це означає, що діалог між парламентом і кримськими татарами буде, ну, мати, ну, динаміку і буде збережений цей діалог?
Ну, ви розумієте, процедура проходження тих чи інших документів в Верховній Раді, можливості лобіювання своїх інтересів доволі складне. Ми знаємо, що він передбачає часто гнучкі позиції. Справа в тім, що одна із таких базових речей, яким славився і славиться Мустафа Джемілєв, це те, що це принциповість. Це принциповість в багатьох позиціях і те, що даючи один раз слово, він його дотримується до кінця, в тому числі, коли мова йде про політичних союзників. Кримським татарам пропонували, в тому числі партія регіонів пропонувала піти на компроміс і за допомогою цього вирішити деякі питання, в тому числі присутності кримських татар у владі. Але це те, що вірність слову, вірність домовленості, і якраз демонструє те, що кримські татари є надійними союзниками, власне, Народного руху України, з яким вони ще в 90-х роках уклали угоду. І це певною мірою обмежує, звісно, і можливості кримських татар, але додає впевненості в тому, що їх позиція сприймається як вірна і союзницька.
Пане Ігоре, а відносно того, як взагалі можна сприймати Меджліс, то це ж не державний орган, так? Це певна, як ви сказали, <laughs> профспілка, так, кримських татар, але в розумінні американському.
Ну, це кримські татари формулюють це як представницько-виконавчий орган. Тобто це орган, який який діє між сесіями Курултая, з'їзду. Тобто це, якщо подивитися з формальної сторони, це якби як радянська влада, але в кримсько-татарському убранні. А якщо говорити, є певні проблеми з українським законодавством, оскільки українське законодавство начебто передбачає, що всі структури, які діють в юридичному полі держави, вони мають бути зареєстровані якимось чином відповідно до законів. Меджліс кримськотатарського народу не зареєстрований і точиться дискусія, тобто легітимний, нелегітимний, легальний, нелегальний. І можна сказати, що існує така формула. Він нелегальний з точки зору українських законів, але абсолютно легітимний, оскільки обирається кримськими татарами і представляє їх інтереси. А в Європейському Союзі, куди ми прагнемо вступити, і Україна, я маю на увазі, такі форми організації етнічних груп існують, і це абсолютно нормальне явище. Я думаю, що по мірі того, як українське законодавство буде наближатися до європейського, буде знайдена формула, яка дозволить Меджлісу кримсько-татарського народу існувати, в тому числі і в легальному полі України.
До речі, в Європейському Союзі є одна така змістовна річ – це конкуренція ідей. Так, якщо повертатися до початку нашої розмови, от Рефат Чубаров, він переміг за рахунок того, що була в нього більш якісніша програма. Чи,
Ну, ви знаєте, я думаю, що певні пропозиції, звісно, були. А хоча тут,
окрім того, що домагатися визнання прав, я так зрозумів.
я думаю, що можна говорити і про якісну програму, можна говорити і про певні політичні і інші інтереси, тобто люди і групи визначалися, виходячи вже з свого бачення інтересів. Тобто тут ми якраз бачимо, що інтереси більшості співпали з позицією Рефата Чубарова. Тобто в даному випадку так можна сказати, що його позиція, його програма перемогла на даний момент, і він завдяки цьому став головою Меджлісу.
На завершення нашої розмови, окрім загальних таких декларацій захисту прав кримських татар, предметні речі прозвучали від голови Меджлісу, проведення конференції. Да?
Так, мова йде про проведення міжнародної конференції з кримсько-татарського питання, коли стало очевидним, що ніяких змін і трансформації українська влада запропонувати не може, тобто виник певний ступор у відносинах між центральною і кримською владою, і кримськими татарами, то, власне, виникла така ідея. Ця ідея була підтримана ОБСЄ. Сьогодні вже розроблено і практично все підготовлено до проведення цього міжнародного форуму, але Кримська і українська влада відмовляється від участі і мотивуючи це тим, що це начебто втручання в внутрішні справи. І, власне, для цього потрібен також діалог, для того, щоб переконати ту ж саму київську владу, що це не є втручання, а є навпаки допомога і ще один шанс вирішити кримсько-татарське питання на користь і України, і кримських татар.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Ігоре, за розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Залишайтеся з нами. До побачення.